Доброго-доброго ранку, друзі. Так, у мене ще тут навколо тільки світає, досить темно. На жаль, це, в принципі, все освітлення, яке я можу <clears throat> наразі надати. Але, в принципі, думаю, що ми з вами справимося. Так, ну що, мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, які ми проводимо щоранку. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему зв'язку ваших усвідомлень з фізичним станом вашого тіла. От прямо так, якщо ви знаєте, якщо там стикалися, да, з темою, яка називається психосоматика, і, в принципі, хоч якось, якимось чином цю взаємодію в своєму житті відслідковували, то ви розумієте, про що я говорю. Для тих, хто це відслідковує, дам просто один з прикладів, які, можливо, вам якимось чином там допоможуть для себе якісь певні висновки зробити. А для тих людей, які не знають, що таке психосоматика, або не вірять в те, що це працює, тут просто розкажу, що це дійсно працює, і розкажу вам от свій власний приклад. У мене буквально на днях відбулося таке дуже масштабне усвідомлення з приводу одного рішення, яке я для себе прийняла багато-багато років тому. І взагалі, якщо казати от про мене і про те, як я сприймаюся в своєму оточенні, да, і з приводу стану здоров'я, то всі мої рідні, близькі, всі люди, які знаходяться в моєму оточенні, знають, що я людина, яка має гарне здоров'я. Гарне здоров'я, тобто людина, яка, ну, я реально людина, яка майже ніколи не хворіє. От я навіть, ми спілкувалися з приводу того, як влаштована медицина за кордоном, да, з різними моїми там друзями, знайомими, клієнтами і так далі. І багато хто там жалівся на те, що, наприклад, в Європі з медициною складно, тому що, аби записатися до лікаря, то треба реально брати терміни на дуже там далекий термін, ти там можеш мати якусь потребу по здоров'ю, а реально термін отримати на кілька місяців тільки вперед, назначити зустріч, да, з лікарем. Якщо це не щось термінове, якщо це не щось таке прям критичне, що потребує прямо швидкого втручання. Да? От, то я, спілкуючись з ними, просто зрозуміла, що я ні з якими такими питаннями взагалі не стикалася, будучи в Європі вже багато-багато місяців, да, з початку зими, з початку вторгнення Росії на територію України, з початку війни в Україні, да.
Я реально не стикалася з медициною, тому що в мене не було потреби. А та медицина, з якою я стикалася, це просто профілактичний огляд у стоматолога, там і зняття, чистка та зняття каменів там, да, з зубів, то це те, що для мене було, ну, прийшла, ну, записалася, ну, прийшла там через тиждень на прийом, ну, мене подивилися, зробили там профілактичну якусь процедуру, і на цьому все закінчилося. Чому? Тому що не було потреби. І більш того, не було потреби ні в мене, ні в моїх дітей. Мої діти також за 8 місяців перебування за кордоном ні разу не потрапили до лікаря, тому що не було потреби. Так от, до чого це я кажу? Що я є людиною, яка реально дуже класно відслідковує взаємодію ментального та фізичного стану людини. Я знаю, що людина, яка знаходиться у пригніченому стані, тобто людина, яка в такому депресивному стані, у якої психологічно погане, да, самопочуття, вона більш більш более розположена, да, російською мовою, до того, щоб хапати якісь різні інфекції, хворіти, потрапляти в якісь різні ситуації, в нещасні випадки там, і так далі. І я з цим живу дуже багато років, в цьому є певна така штука, де я багатьом людям зі свого оточення просто демонструю, яким чином це працює. О, у мене починає розвиднюватися, навіть світло додається. У мене було таке внутрішнє відчуття, що все, в принципі, гаразд, але є якась штука, яка мене якось стримує. Я розуміла, що щось десь, от воно не явне, я не бачила там, да, якихось там явних моментів, що щось болить або ще щось, але от була якась така штука, яка от мені здавалося, що вона нібито енергетично трохи на мене погано впливає. І на днях була така штука, що я спілкувалася зі своїми друзями і усвідомила, що колись я прийняла певне рішення з приводу обмеження себе де в чому. Ну, от, наприклад, я зараз до прикладу, я просто свою ситуацію прям детально не хочу розповідати, бо вона досить така особиста, але я можу привести приклад такий сторонній. Наприклад, людина приймає рішення, що вона тепер не буде їсти тісто, наприклад. Да? Так, Анастасія, доброго ранку, бачу ваше повідомлення. Добре, подивлюся в Телеграм. У мене просто за останні дні було дуже багато повідомлень в Телеграмі, тому що нещодавно був день народження, і воно могло просто загубитися серед великого потоку повідомлень. Тому подивлюся. Добре, Настя. Так, от продовжимо. Наприклад, якщо людина на певному своєму життєвому етапі якомусь там прийняла рішення, що вона не буде їсти, наприклад, тісто мучне, тому що вона розуміє, що У неї, ну, там, наприклад, зайва вага, і вона розуміє, що тісто їй їсти не потрібно. Але ця людина, наприклад, прийняла це рішення не тому, що вона так вирішила, а тому, що, наприклад, під дією, наприклад, ну, вона поспілкувалася, наприклад, зі своїм дієтологом або зі своїм лікарем, і він сказав, що не можна, і вона з цим була не згодна, але прийняла це рішення, нібито зрозуміла для себе, що це її рішення, але це рішення було нав'язане ззовні, з яким вона погодилася, але внутрішньої згоди з цим не було. І от у мене була така штука, що багато-багато років тому я прийняла рішення дещо в своїй життєдіяльності дещо обмежити, і думала, що це моє рішення. Я думала, що це моє рішення, що я так вирішила, і що це, от моє таке рішення. Наприклад, я там можу сказати вам, що ще буквально рік тому, рік, да, здається, тому. Так, я була, наприклад, вегетаріанкою, яка не їла м'ясо близько 7 років. Тобто я 7 років не їла м'ясо до цього. При цьому я прийняла це рішення взвішено там і так далі. А потім через якийсь час, в силу там певних якихось досліджень, там, в силу там якихось моментів, коли я вивчала своє тіло і зрозуміла, що насправді у мене раціон харчування має бути дещо інший з приводу там моїх генетичних схильностей до певних там моментів. І переглянула там свій раціон, прийняла інше рішення і там почала їсти м'ясо, але певним чином його їсти, і певне м'ясо, да, наприклад. Але це було моє рішення. Воно було як з приводу вегетаріанства моє, так і з приводу там, навпаки, введення там м'яса в свій раціон. Це було моє рішення, воно було зважене, воно було розумне і так далі. І з цим взагалі не було ніяких питань. А ось тут я усвідомила, що було певне моє рішення, яке мене обмежувало. І ви знаєте, в цей момент, коли я це усвідомила, я на рівні тіла відчула, яким чином оцей внутрішній блок, який прямо був зажимом певним в моєму тілі, взяв так раз і нібито щез, нібито розтворився, нібито розчинився, нібито те, що мене стримувало, його вже немає в моєму житті. І відбулося це просто тому, що я це усвідомила і прийняла нове рішення. І ви знаєте, я дуже добре розумію, як ці процеси взаємодія твоїх ментальних рішень і взаємодія з тілом, як це відображається на тілі. Я дуже знаю, як це працює, тому що раніше я в певних психологічних процесах, от як, наприклад, коли ви працюєте зі спеціалістом, з психологом, там, наприклад, якщо ви там довго певний час пропрацьовуєте якісь певні там аспекти вашого життя, неоптимальні для вас, то це прямо відображається на тілі, ти психологічно і фізично це відчуваєш.
То тут це було просто спілкування з друзями. І під час цього спілкування, і під час діалогу я просто усвідомлюю цю штуку і прямо відчуваю на тілі, яким чином це раз, і от все, і відпустило. То я просто до чого зараз це говорю? Взаємодія нашого стану ментального і нашого фізичного реально пряма взаємодія. Мені дуже хочеться, щоб ви почали себе більше відчувати, більше дивитися на ось ці моменти. Якщо ви розумієте, що щось в вашому тілі не оптимально, реально подивіться на те, які є обмежуючі моменти, можливо, якісь обмежуючі усвідомлення, можливо, якісь певні речі, які ви собі не дозволяєте. Частіше всього, це саме тому, що ви себе якимось чином обмежуєте. Або ви собі чогось не дозволяєте, або, можливо, якісь у вас є моменти, де ви себе картаєте за щось, де ви, наприклад, себе за щось, от у вас є відчуття вини за щось і так далі. От як тільки ви психологічно від цих бар'єрів, від цих кайданів, от прямо так це можна сказати, звільняєтесь, ви реально на фізичному плані починаєте відчувати себе краще. От я просто закликаю вас працювати над цим, тому що це дуже круто працює. Це дуже круто працює, це реально дає класні результати. Ну, а якщо у вас є складності з тим, як взяти під контроль ваше життя, як підкорити час, як почати рухатись у напрямку своїх цілей, як відродити свої мрії та бажання, яким чином почати взаємодіяти зі своїми задачами таким чином, щоб це рухало вас до реалізації ваших цілей, то це до нас. Ми вам у цьому можемо реально допомогти. Допомогти дуже швидко, дуже ефективно. І робимо ми це на нашому реаліті онлайн тренінгу, який називається Time Management Quest Turbo 21. Прямо наразі стартує наш останній потік у 2022 році. І у вас є можливість оперативно до нього долучитися. Почніть нове життя не з нового року, а вже прямо зараз. І зараз у вас є можливість це зробити. Пишіть у коментарях до цього ефіру Квест 21, ми з вами оперативно зв'яжемося, зареєструємо на цей квест і додамо вас у групу. І ви вже прямо з сьогоднішнього дня почнете наводити лад у вашому житті з вашим часом та з вашими задачами. Все, друзі. О, дякую. З минулим днем народження, найкращі побажання. Дякую, Анастасія. Дякую. З новим днем. Дякую, Ігоре. І вас всіх з новим днем, друзі. Знаю, що вчора в Україні був дуже тривожний день, був дуже негативний день, але сьогодні новий день, тому рухаємося вперед і працюємо над тим, і з тим, що в нас є, над тим, щоб отримати те, що нам з вами потрібно. Окей, все, друзі, гарного, продуктивного, результативного вам дня. Все.